Їжачок з ведмедиком посперечалися, хто з них вищий на зріст, а хто нижчий. Як ви думаєте, малята, хто вищий, а хто нижчий? Ведмедик вищий на зріст, а їжачок нижчий. Давайте перевіримо. Візьмемо їжачка і прикладемо до ведмедика. І ми побачимо, що їжачок нижчий, а ведмедик вищий. Так хто вищий на зріст? Ведмедик. А хто нижчий на зріст? Їжачок. Їжачок який? Нижчий, а ведмедик вищий. Давайте з вами побудуємо будиночок для ведмедика і їжачка. Як ви думаєте, в якому будиночку буде жити ведмедик? У високому, а їжачок у низенькому. Зараз ми побудуємо будиночок для ведмедика із жовтих квадратів. Будемо викладати квадрати навколо ведмедика. І ми побачимо, який у ведмедика буде будиночок. Ось будиночок медведику ми побудували, а зараз побудуємо із зелених квадратів будиночок для їжачка. Викладаємо зелені квадрати один на один. Так який будиночок у ведмедика? Високий, а будиночок у їжачка низький. Так чому ведмедик буде жити у високому будинку? Бо ведмедик високий. А чому їжачок буде жити у низькому будинку? Бо їжачок низенький.